Time to grow up, to look by own eyes what is going on and how it's look like.
Це час великого творчого росту для нас.
It's very important.
Світова прем'єра документального фільму «Східний фронт» Євгена Титаренка та Віталія Манського в Берліні співпала з демонстрацією пацифістів. Ті виступали проти надання зброї Україні. Тож митці не тільки показували реальні воєнні дії на великих екранах, а ще й пояснювали, українці теж пацифісти, але вимушені захищати свою землю від ворога.
Коли вони подивилися Eastern Front, це було як отак от бах! І вони просто були абсолютно шоковані. Документальні фільми, вони дають можливість людям подорослішати, ну, тобто побачити реальне життя.
«Східний фронт» показує війну очима парамедика Євгена Титаренка. Частина фільму відзнята в тилу, але більшість кадрів Євген знімав в гарячих точках України – у Київській, Харківській і Херсонській областях.
Der Dokumentarfilm
Частину фільму я знімав телефоном, GoPro-шкою, камерою, якісь кадри з відеорегістратору. Ну, от просто на що можна було знімати.
Корекцію кольору та звуку робили на студії Universal Pictures. Саме там нещодавно працювали над фільмом «На Західному фронті без змін» за твором Ремарка. Також залучили професіоналів з України, Латвії, Чехії та США. Їх об'єднувала спільна мета і велика мрія – найшвидша перемога України у війні з Ерефією.
Стрічку би не відібрало би Берлінале, якщо б вона технічно, художньо і е, драматургійно не була б зроблена на високому рівні.
Зали під час показу були переповнені. Це свідчить про великий інтерес до правдивих подій в Україні.
Da ist zum Beispiel die Geschichte von Jugendlichen aus dem seit zweitausendvierzehn besetzten
Проте фільм «Східний фронт» не отримав нагород на берлінале, але посипались пропозиції з багатьох країн на прем'єрні покази та прокат.
Über Hoffnungen und Träume zeigt der Dokumentarfilm We Will.
В Ризі буде балтійська прем'єра, і е, після того вийде е, фільм прокат тут, Латвія, Литва, Естонія. Далі Греція, далі Словаччина, Чехія, Польща.
Так українські кіномитці протистоять потужній російській пропаганді. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Regisseur Jewhen Titarenko ist auch Kameramann und